Взагалі чомусь, невідомо чому, напередодні цей великий мільярдер американський, засновник Тесли, вирішив, що він має бути ще миротворцем. Він запропонував свій мирний так званий план по врегулюванню стосунків між Росією та Україною. Зокрема, він пропонує провести референдум на окупованих територіях під наглядом ООН, аби самі їхні мешканці висловилися, у якій державі їм жити. Та це ще не все. Крим Маск пропонує віддати Росії, бо, на його думку, входження півострова до складу України – це три крапки, помилка Хрущова. При цьому наша держава має забезпечувати водою Крим, пише ось цей новоспечений миротворець, а нарешті Україна має бути, мовляв, нейтральною державою. Вочевидь, хотів прославитися, вийшло навпаки. Знову ж таки, все вийшло так, що він щойно написав цей твіт. Ну, це вже не в перший раз в історії Маска, як його акції почали падати. Але що головне, йому одразу відповіли, і у нас радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк написав свої три пункти плану. Україна визволяє усі свої території разом з Кримом. Росія проходить демілітаризацію та денуклеризацію, а воєнні злочини піддаються міжнародному трибуналу. Схожі поради від старшого радника Конгресу США Пола Масаро. У Твіттері він написав свій план досягнення миру. Це Україна звільняє усю свою суверенну територію, а ось ця Росія деколонізується, демілітаризується да денуклеризується. Так? Тобто відповідь є, і ще багато мемів є, але от якраз те, що по кишенці вдарило, знову ж таки, акції Тесла впали майже на 9% після скандальної пропозиції так званого мирного плану і врегулювання в ситуації України, яку висловив власник цієї компанії. А ще Ілон Маск потім таки подивився, подивився і зробив у Твіттері ще один допис. Схоже, він вирішив, що один раз написати мало, на нього все відреагували. Тож, що він написав? Він поговорив про тимчасово окуповані території Донбасу і Криму. Мовляв, давайте люди самі покажуть, чиї це мають бути землі, Росії чи України, і навіть прикріпив там так звану голосувалку. Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк не забарився з відповіддю і на цей допис прямо спитав Ілона Маска, цитую: «Невже ви намагаєтесь легітимізувати псевдореферендуми, які відбувалися під дулом з переслідуваннями, розстрілами і тортурами?» У кінці Подоляк коротко підсумував поганий шлях.
Не залишив без уваги скандальний твіт Маска і міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Глава дипломатичного відомства закликав не прикривати словом мир злочини російських окупантів. Зокрема, вбивства та гвалтування і ще тисячі невинних українців. Про це Дмитро Кулеба написав у своєму твіттері. А Володимир Зеленський теж відгукнувся на серію дивних та образливих для українців твітів від Ілона Маска. Президент нічого не написав, але прикріпив голосування з питанням: який Ілон Маск вам більше до вподоби? А у варіантах гаранта запропонував наступне: той, який підтримує Україну, той, який підтримує Росію. Так президент ніби натякнув Маску, що його дописи – це не заклики до миру, а підтримка російських наративів. І Маск уже встиг відповісти Зеленському, знову ж таки, в своєму твіттері. Чому ж він не купив цю мережу? Він все збирався, все збирався, бачимо, вона його улюблена. І що ж написав Маск в своїй відповіді главі нашої держави? Мовляв, масштабна ескалація війни завдасть великої шкоди Україні і, можливо, світові. Така відповідь викликала шквал негативних відгуків на адресу американського винахідника, і деякі користувачі пишуть, що саме своїм твітом Ілон Маск посилює якраз російську ескалацію. На скандальний допис наступний відреагував і постійний представник України в Організації Об'єднаних Націй. Він нагадав мільярдеру, що кожен повинен займатися своєю справою. Зокрема, Сергій Кислиця представив риторичне питання Ілону Маску, чи не займається він сантехнікою. Дипломат зауважив, що не займається, так само, як і не розуміється на політиці, тож він не може втручатися та давати рекомендації щодо міжнародних відносин і права. І тут у нас в Україні не могли промовчати тіктокери. Це Влад Шевченко, він популярний, досить відомий у цій мережі. Він, як завжди, залітає на хвилі трендів своїми влучними жартами. І ось його інтерпретація того, що спонукала Маска написати таку дурню.
Ой, блін.
Що таке?
Тільки що в Теслу залазив, як йобнув дверкою по голові.
Дати щось холодне прикласти?
Ні, відкрий твіттер, щось напишу.